в як можна змінити це. І сьогодні теж продовжу цю тему зміни мислення і два слова про себе. Мене звати Уляна Кінаш, я коуч, НЛП-майстер, логопед і фахівець з раннього втручання. Також, що в мені ще є такого цікавого, що я розумію і володію методами як роботи з свідомістю, так і роботи з підсвідомістю. І дуже часто оце друге явище, та саме підсвідомість, вона визначає рівень нашого життя і спосіб нашого життя набагато більше, ніж ми собі це уявляємо. Та? Тобто все людиною керують ті програми, які вона не усвідомлює. І якраз ціль нашої спільноти і нашої сьогоднішньої зустрічі в тому числі, це зробити, додати хоча б плюс 1% усвідомленості в своє життя. І тоді ну, кожен може вибрати і керувати так, як йому хочеться. Так? Сьогодні я буду говорити про вторинні вигоди, про такі, якби, невидимі дикобрази, та, невидимі дракончики, які насправді роблять велику погоду в нашому житті, яких ми часто не бачимо, бо вони ховаються від нас, від нашої усвідомленості, від нашого розуму. І фактично десь не дають нам іти туди, куди ми хочемо. Так? Про що ми сьогодні поговоримо? Що таке вторинні вигоди, як їх відловити, побачити, і якщо відловили, то що з ними робити? Так? І хто в цьому може допомогти? У мене таке питання до вас, бо я сьогодні дуже хочу вашої активності, теж без презентації. Чи бувало у вас таке, та, що ціль ви собі сформували якусь, та, кроки прописали, вигоди прописали, на що нам це треба, та, і ніби є чітка картинка, і всі критерії, і все. А далі немає ніякого руху. Тобто не досягаю цієї цілі. Навіть якщо вона там не дуже глобальна, і мені все зрозуміло, що я маю робити. І я вже навіть, можливо, і звертався до фахівця, який мені підсвітив якісь кроки, але я далі її не реалізовую. Таня, бачу, махає, а та Іра. <laughs> Є така річ, і якби задаємо собі запитання, якби, чому так? Все по якійсь техніці смарт прописала і нічого не рухається. І ти злишся на себе, та, вимотуєш себе, постійно в якихось незадоволених емоціях, потім починаєш транслювати ці емоції рідним світу і все решта, та, і ну, в результаті, не знаю, Купа енергії йде не туди, куди треба, а справа не рухається. Та? І тоді є два варіанти: або відмовитися від цієї цілі і подумати, а може вона не моя, та? Або може я не такий, який може досягнути цю ціль, а можна заглянути трохи глибше та в ті шари невідомого і неусвідомленого, що називається підсвідомість. Та? І я таке визначення знайшла, як, ну, що таке вторинні вигоди. Та? Це речі, якраз які нам блокують досягнення тої цілі, яку наш мозок і наша свідомість захотіли. Та і вторинні вигоди, як пише визначення, це винагороди чи переваги, які людина може отримати від збереження певної поведінки або ситуації, навіть якщо ця поведінка чи ситуація не є корисною або навіть шкідливою. Тобто у нас є якась ситуація, навіть проблема, навіть якщо не беручи ціль, а є проблема, та? У мене там, наприклад, погані стосунки в сім'ї, є ціль, я хочу їх покращити, є бачення, як я можу це покращити, є бачення, які кроки мені треба зробити і що змінити, але я нічого не міняю. Та? І так відбувається, відбувається, відбувається. Чи, наприклад, є ціль там отримати нову роботу. Я розумію, яку я роботу хочу, з якими критеріями, які кроки мені треба зробити, але я їх не роблю. Та? Чи є ціль, наприклад, не знаю, придбати автомобіль. Я чітко все розумію, скільки мені треба заробляти, відкладати, але я нічого не роблю. Та? І тоді питання, а що я втрачаю, коли я раптом досягну? Та? От якщо станеться, всі зорі зійдуться, я почну робити кроки, от що такого цінного я втрачу, а що зараз маю, але не хочу в цьому зізнаватися ні собі, ні світу. Та? Наприклад, якщо ну, це вже таки буду ділитися трошки кейсами клієнтів, та, в стосунках, наприклад, може бути капець, яке незадоволення, та, і я там жертва, і мене ображають і не розуміють, але міняти я нічого не збираюся, навіть якщо там психолог мені розкаже всі кроки, чи я сама до них дойду, тому що так я себе почуваю, не знаю, якоюсь такою нещасною, так я маю про що поговорити з подругами, які теж на тій самій хвилі, а що ж я буду з ними говорити, якщо в мене все буде добре, та? Так я можу, не знаю, проходити по тому трикутнику Карпмана і зриватися, бо мені можна, бо я в таких стосунках, та? Або десь подумки чи з кимось обговорювати свого чоловіка і визнавати, що я краща за нього. Та? Так. Чи, наприклад, якщо я захотіла, ну, там, коуч молодий, юний, та, починаючи свій шлях, хоче клієнтів, це нормально, ну, якби це, напевно, в 100% випадків. Але Методи він знає, як їх знайти, та, як заявити про себе, кроки він знає, все він знає і нічого не робить. А насправді виявляється, та, що він дуже боїться втратити той вільний час, який в нього зараз є. Він дуже не хоче брати на себе відповідальність за певні результати, тому вибирає ще трохи підготуватися і подумати. Та? От, такі різні. Ну, в кожній сфері таке можна знайти. Дякую, дівчата, за реакції. Бачу, що знайомо. Та? І що допоможе? Та? Коли, наприклад, ну, самостійно це виявити непросто, та? Тому що наш мозок нам буде прям хороводом водити, тільки щоб не вивести на ті незручні запитання. Перше, що може допомогти, це декартові координати, наприклад. Та? Що буде, коли я досягну, чого не буде, а що буде, коли я не досягну, і чого не буде, коли я не досягну. Але це теж про чесність з собою. Тобто можна написати, там, не знаю, мільйони доларів від коучингової а рідко хто має сміливість собі зізнатися, що я втрачу там півдня вільного часу, в який я просто серіальчики дивлюся, <laughs> та? Чи такі речі. Це перший інструмент. Ну і три ключові запитання, які ви маєте собі задати, якщо ви розумієте, що ціль довго не досягається і вас це злить, та? Вам це не подобається. Перше, що такого цінного я втрачу, коли я досягну все ж таки своєї цілі? Ви однозначно щось втратите. Це може бути час, не знаю, рівень відповідальності, та якого зараз трошки, а буде більше. Можливо, це, наприклад, перегляд тих же ж фільмів, які вам дуже подобаються, у вас не буде часу. Можливо, це люди, з якими вам не буде про що говорити. Можливо, ну, це спілкування з сім'єю, ви маєте можливість, там, не знаю, наготувати шведський стіл, а то буде вже менше трохи. Та? Такі речі. Друге, напевно, два буде <laughs> запитання. Бо друге запитання, що я відчуваю, коли я не досягаю і нічого не роблю. Колись почула для себе дуже цінне таке сміливе запитання, в який емоційний дім я повертаюся кожного разу, коли ставлю ціль і не досягаю її. Тобто, які емоції, наприклад, якщо я відчуваю роздратування, а що мені це роздратування дає, так? Вторинно. Наприклад, я щось собі поставила, спланувала, продумала кроки і не роблю. Що я відчуваю, які емоції? Відчуваю злість на себе, відчуваю, там, не знаю, ще на когось, на дітей, бо вони ніби мені всі заважають. А що ця злість мені дає можливість робити? З'їсти шоколадку і включити собі серіал. Так? Крутяк. <laughs> От. Такі хитринки та такі речі, які ми самостійно усвідомити, ну, можливо, і зможемо, але на це піде, напевно, багато часу, тому найкращий вихід – іти до фахівця, до сміливого фахівця, та, до фахівця, який може працювати із підсвідомістю, це, зокрема, НЛП-майстри і практики. Є техніки, які допоможуть виявити ці всі вигоди, домовитися між частинами особистості та знайти якесь мудре рішення для того, щоб, можливо, знизити свої вимоги, можливо, відмовитись, якщо реально ти розумієш, що мені важливіше там мій спокій там, і сімейний затишок, і порядок. Ну окей, просто головне бути чесним з собою. Так? Коли ми чи з фахівцем, чи самостійно розуміємо, що є такі речі, які я насправді не хочу помічати, але я не хочу їх втрачати, вони для мене важливі, тоді ми просто робимо вибір, як доросла людина свідома, що для мене зараз важливіше, ну, наскільки мені важливо туди рухатись, чи лишити все, як є. От. Тому дякую вам за реакції, дуже приємно. І запрошую в роботу. Та? Запрошую в роботу для того, щоб зберегти цілу купу ресурсу, який вам знадобиться, можливо, для тих же ж рідних, та, чи для справ, які вас надихають. Разом зі мною ви зможете домовитись зі своїми частинами і робити все в радість, а головне розуміти, що ви приймаєте рішення. Все, дякую. Дівчата, чим, ну, що запам'яталося, що, можливо, було цінно?
Уляна, дякую, що звернула <laughs> цей погляд на вторинні вигоди. Прям так, все, вже хочеться йти в роботу. <laughs> Треба в роботу, точно. <laughs> Дякую.
Дякую. Передаю слово Ірині Чесак.
Дякую.
Так, Іра сьогодні буде говорити про удачу, та, про те, як бути якимось, напевно, любимчиком долі, та, як прийняти це рішення, тому що фактор удачі, ну, він теж важливий.
Дякую.
Важливо мати то переконання, якщо ми вже сьогодні про підсвідомість і переконання, що я улюбленець долі, та, я людина, яку любить удача.
Все, слухаємо.
Так. Дякую, Уляна, дякую, дівчата. Дійсно, такі сьогодні важливі питання у нас підіймаються про наші патерни мислення та як вони впливають на наше подальше життя. Так? І мене звати Ірина Чесак, я коуч, НЛП майстер. І сьогодні я хочу з вами поділитися такою темою. Так, ось вона так в повітрі в мене з'явилася. І от дуже захотілося сьогодні з вами цим поділитися. Це тема удачі і такого настрою на удачу. І спочатку хотілося б задати питання, чи відносите ви себе до людей, яких, ну, як ви можете себе самі обозначити, там, я везунчик, мені по життю там везе, чи навпаки, ні, мені не везе, чи от, якщо є бажання, дуже буде цінно, якщо ви поділитесь, як це у вас?
Я поділюсь, мені що перше, що спала, знаєш, така фразочка, яка в мене теж в мисленні живе, що везе тому, хто сам себе везе. Та?
Угу.
Я себе зараховую до везунчиків.
Угу. Тобто в тебе, Улян, якщо я зараз гарно зрозуміла, це з такою позитивною конотацією везе тому, хто сам себе везе.
Хто сам себе везе. Ну, тобто, та.
Так, дякую, бо є ще і інша конотація от у цього, ну, вислова, так, що везе тому, хто везе. Ну, тобто якось так воно, да, не дуже звучить. А як у вас, дівчат, є бажання поділитися? Чи відносите ви себе до везунчиків, чи ви вважаєте, що ні, ви тільки своїм трудом все потрібно в житті досягати?